Надійні депозити від «Експрес Кредит Юніон». У Львові відкрилося нове сихівське відділення установи, яка вже рік надає фінансові послуги на ринку Львова. Сюди можна завітати, аби оформити депозит або кредит, а також отримати гроші під заставу цінних металів. В новому офісі обіцяють швидко, за п'ять хвилин оформити усі документи. «Експрес Кредит Юніон» хоч і молода установа, але вже має мережу з чотирьох відділень у Львові та Івано-Франківську.
Наша основна спеціалізація – це кредитування фізичних осіб під заставу або з поручителями, а також залучення депозитів і надання всіх фінансових послуг, які актуальні на даний момент – це перекази, валютообмін і таке інше. Ми залучаємо депозити. Депозити в нас мають таку досить хорошу дохідність. Максимально це двадцять сім відсотків річних у гривнях, і в доларах, і в євро це п'ятнадцять відсотків річних.
Уже півтора року «Експрес Кредит Юніон» стабільно втримує відсоткову ставку, яка є конкурентною на мінливому фінансовому ринку. Кредитування фізичних осіб здійснюється під заставу майна, що є гарантією вчасного повернення коштів вкладникам. На противагу краху банків саме такі установи виживають, розвиваються і приносять прибуток вкладникам. Працюють тут із банківськими металами, золотом та сріблом.
Наші клієнти – це фізичні особи, фізичні особи-підприємці, також приватні підприємства, фермерські господарства, ну і також всі ті громадяни України, які мають потребу збереження коштів надійному або мають потребу в кредитних ресурсах. Це зрозумілість, чіткість і прозорість роботи з дуже чіткими і зрозумілими правилами, які можна прочитати на одному о, листку паперу, де немає ніяких прихованих комісій, де немає ніяких пунктів шрифтом, які без лупи не прочитаєш, у нас цього немає. Наша філософія така: відкритість і прозорість.
Керівництво установи поставило амбітну мету – надавати свої послуги по усій Західній Україні. А тому незабаром до локальної мережі «Експрес Кредит Юніон» приєднаються ще два міста – Чернівці та Луцьк. Детальніше про послуги компанії клієнти можуть дізнатися не лише на сайтах установи і комісії з надання фінпослуг, а й у приватного персоналу безпосередньо в новому офісі.
Якщо в нас в угоді прописано, що двадцять четвертого листопада клієнт забирає кошти, значить двадцять четвертого листопада ми повернемо йому повністю суму вкладу і відсотки. Також е, є в нас програми бонусні для пенсіонерів. Це плюс піввідсотка до того депозиту, який він собі обере до періоду. Також є програма лояльності, якщо сума більше від ста тисяч гривень, відповідно до угоди, яку він вибере на півроку чи на один рік, до тої відсоткової ставки обираємо, додаємо ще один відсоток.
Мінімальна сума вкладу є п'ятсот гривень, що є зручним як для пенсіонерів, так і для студентів. Що важливо, для оформлення кредиту не потрібно підтвердження доходів. Найпопулярніший термін депозиту – півроку. Поповнювати свої вклади і отримувати відсотки можна щомісячно. Прописується і можливість дострокового отримання коштів, а гарантією повернення коштів є резервний фонд «Експрес Кредит Юніон».